Витягнув я з форм свої вироби. Тут вже йде, що пообшліфовував. Це такий захист конекторів пауербанка, щоб вони там не виламувались. Тобто так воно вигинається і, ну, нема небезпеки, що воно може зламатися. Ну, в походному варіанті ця резинка, вона аж туди защолкується і тримає цю штуку від того, що вона не злітала. І також під резинку засовується провід, і воно тримає провід петлею, щоб воно не висмикувалося. Я це так не показую, щоб показати, що воно зйомне. Тобто воно не треба, знімається, треба, раз, защелкнулося і захищає. Вот. Важить 10 грам буквально, а велику роботу робить. Це теж джинса з епоксидкою. Тут видно джинс в три слоя. Тут я трошки обшліфував до тоншого. І теж покрию епоксидкою, і буде красота. Далі тримач штатив до відеокамери. Ось так він виглядає. Залита гайка епоксидкою. Оце лишнє буде зрізатися. Ну, були в мене такі полоски джинси нарізані. І тонші ці, ну, бачите, що воно, коли таке широке накручувати, то оця частина рівна, а там уже починає такими йти складками. От. І коли тоншу робити, то воно так само. Кінець робиться складками, йде, а тут рівно. Того я, щоб було рівне, я зробив так, а потім лишнє відріжу, коли воно, ну, вже засохло. Я його трошки феном ну, воно ніч полежало так. І на другий день трошки феном його підігрів кілька разів, щоб воно полімеризувалося. Термоактивація полімеризації. От. І третій виріб. Бачимо, його струбцина зажала, що воно абсолютно без стика, без ступені, хоча отут джинс кінчається. З цього боку, з цього боку лишня епоксидка вилилась, воно його вижало десь, ну, половину того, що було. І ці всі слоя спресувало в тонкі. Тут по три слоя.
Ось, і виходить, ну, є деякі напливи епоксидки, але то все зішліфується, буде приблизно так само виглядати, як тут. І потім воно покриється як лаком, епоксидною смолою теж. Ці стики закриються епоксидкою. І буде воно, щоб не розлущувалось. Це для телефона тримач нарукавний. Буде отак вифрезеровуватись. І оця дерев'яшка, вона по товщині і ширині телефону, там плюс пів міліметра на сторону. От, і телефон туди буде засовуватись, тут буде система кріплень. Також готові ножики. Ось так вони виглядають. Тут обшліфоване. Так проявилися слоя джинси, як дамаск. І покрито тонким слоєм епоксидки, як лаком. Воно ці всі слоя склеїло, щоб вони, туди влага не попадала, не розлущувалася. Також просверлив отвори, зробив фаски з двох боків. Угу. Тримає його. Магніт тримає. От. З цього боку він. Да, от з цього боку магніт, бачимо, тримає навіть отак. Можна підняти. От, оброблені ножни тут. Оці края оброблені епоксидкою, а оце свіже я посверлив. Треба зараз закапати епоксидкою, щоб воно скріпило торці тканини і там воно не могло розлущуватись. Не знаю, наскільки то небезпека, що воно буде розлущуватись. Ну, але якщо його залити, то точно не буде розлущуватись. Такі от ножни вийшли. З того боку зробив отвір, щоб вода виливалася, якщо буде. То, що якщо в дощ, то ж в мене такий улавлюватель лезвія, і він як водозборник виступає. Якщо цього не зробити, то коли дощ, воно назбирає багато води і там все заржавіє. А так воно все стече благополучно і не буде там стояти. От. Такий от ножик один і другий. Точно так само посверлені отвори діаметром 5 мм. То, що тут буде два тримача. І оця от защолка, щоб защолкуватись на На кармані там, чи на молі. Оце от величезний горб від магніта. Так як цей ніж має верх ногами висіти, тут і магніт теж набагато потужніший. Ого. Ну, він якби винімається, просто не так просто. Ну, одною рукою все, звісно ж, незручно робити. От. Також вони, що так, бачите, воно магніт його улавлює і двома сторонами воно залазить, що так, що так, щоб там в полі не шукати, як воно, якою стороною, воно симетрично. Ну, як має бути нормально ножна, що ті, що ті. Так вони якби прямі, так і так. На дві сторони. Ось такі от вироби собі зробив. Ну, ще не зробив, це ще не готово. Тут треба фрезернути, пошити на руку. Тут на руці воно буде, щоб телефон на руці носити. І там доволі таки заморочлива система буде. Але вона буде. Я собі продумав, я собі його реалізовую і я буду його мати. Напевно, це десь можна купити, але де його шукати, я не знаю, як воно навіть називається. Є такі, як в супермаркеті люди набирають продукти мерчендайзерів, але воно хліпеньке, воно так, це для магазину, а для поля воно не годиться. Того я мушу собі таке робити. Ці от набалдашник, три, ну, що убезпечує від виламування USB-порта, такого навіть в продажі немає, це мусиш сам робити. А як його зробити, з чого? Ну, от такі от технологія. А в мене був варіант, випадок, що майже виламав USB, коли не було в нагрудному кармані. Я повз, і оці всі дроти, він просто видірнувся. Якби була нагрузка бокова, вона би його просто пополам переламала, да і все. Йде до магазину, купляє нове, але в полі магазину немає. Такі діла. Ну, а ножики так. По приколу вони мені, звісно. На магніті. Ну, все, далі буду тримати в курсі, як то все відбувається.